Свята печальна Свята Тройця, Боже, що єдино з благості створив, Ти з ніч... нічого всяке створіння природнє і надприроднє, промишляєш і тримаєш його, Ти, що крім інших твоїх невимовних благодіянь для роду земного дав нам задля тілесної немочі непокаяння перед смертю, не дай нам окаянним померти в лукавих наших вчинках, ані бути посміховищем для злоначальника і заздрісника і губителя, бо ти милосердний бачиш, яка його на нас напасть і ворогування, які у нас пристрасть і слабкість і недбалість, але благаємо, яви невичерпне милосердя Твоє над нами, щоб кожного дня й години прогнівляємо Тебе порушенням дорогоцінних і животворящих заповідей, і все, що ми за минуле життя наше аж до цієї години нагрішили, вчинками, чи словом, чи помислами, відпусти і прости, і сподоби нас решту життя скінчити в покуті, в каятті і додержанні святих Твоїх заповідей, коли ж ми приваблені розкошами всяко нагрішили або жили, піддавшись мерзенним, шкідливим та згубним похотям, коли ми, запалившись гнівом і нерозумною лютістю, образили якогось брата нашого чи сестру, коли ми язиком заплутались у світі безвихідній, густій та міцній, коли якимось із почуттів наших або всіма, з волі чи неволі, свідомо чи несвідомо, захопившись, чи з намови нерозумно спокусилися, і коли лукавими й марними думками сумліннями осквернили, або якимось іншим способом згрішили, ми захоплені злим наміром або звичаєм, прости нам і відпусти всемилостивий, преблагий, многомилостивий, і дай нам надалі бадьорість і силу на виконання благої і милосердної і звершеної волі Твоєї, щоб через щире покаяння, визволившись від нічного і темного зла, і як удень доброчинно ходячи, ми недостойні явилися перед Твоїм милосердям очищеними, хвалячи і прославляючи Тебе на віки вічні. Амінь. Беру хрест Голгофти, скроплений кров'ю і водою серця Ісуса Христа, і розміщую між цими родименами, які слухають, які долучаються, та їх ворогами, які є злими духами, злими людьми тепер і на віки віків. Амінь.
Зв'язую тебе, нечистий душі, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Небесний Отче, у вірі я зараз взиваю про захист Твоєю зброєю, щоб я міг твердо стояти проти сатани та всіх його ангелів, ім'я Господа нашого Ісуса Христа, побороти їх всіх. Я покладаюся на Твою правду, щоб протистояти брехні та обману розумного ворога. Я покладаюся на Твою справедливість, щоб побороти злі думки і звинувачення сатани. Я покладаюся на мир Євангелії і забуваю безпеку і вигоди життя, щоб боротися з ворогом. Понад усе я покладаюся на Твою віру, щоб вигнати всякі сумніви і брак віри, яка може ставити під загрозу подорож моєї душі. Я покладаюся на Твоє спасіння і довіряю Тобі, щоб захистити моє тіло і мою душу від сатанинських звинувачень. Я покладаюся на Твоє Слово і молюся, щоб Святий Дух дав мені здатність використовувати його дієво проти ворога, щоб порвати пута всякого рабства і звільнити мене від рук сатани у всемогутнє непереможне ім'я Ісуса Христа, мого Господа. Я покладаюся на Твою зброю, живучи і молячись у абсолютній залежності від Тебе, благословенного Святого Духа. Молитва про захист від усякого зла. Боже мій, в руки Твого превеликого милосердя вручаю душу і тіло моє, почуття, думки і слова мої, вчинки і всі порухи тіла і душі моєї. Благослови вхід і вихід мій кожну хвилину життя мого, день і час останнього подиху мого і переставлення душі моєї. Ти ж, премилосердний Боже, що взяв на себе гріхи всього світу, нездоланна благосте, незлобивий Господи, прийми мене недостойного грішника в руки захисту Твого і визволи від усякого зла. Очисти, Боже, безліч беззаконь моїх, подай виправлення злого і окаянного життя мого і завжди охороняй мене від тяжких гріхопадінь моїх, щоб я ніколи нічим не прогнівав Твоє чоловіколюбство, яким Ти захищаєш і покриваєш мене немічного від лукавих бісів.
пристрастей і злих людей. Заборони підступати до мене ворогам видимим і невидимим, направляючи мене на спасенний шлях і доведи до Тебе, пристановище Бога і вершини бажань моїх, даруй мені кончину християнську, бездоганну, спокійну, від піднебесних духів злоби мене збережи. Будь милостивим до раба Твого на страшному суді Твоєму і послав мене по правиці та зачисти мене до благословенних овець стада Твого, щоб разом із ними я прославив Тебе, Творця мого, на віки віків. Амінь. Молитва до дорогої нашої Матусі Богородиці про захист від зла. Пресвята Богородице, наша небесна Матінко, Ти охоронна, помічниця і опікунка наша. Сьогодні під Твій материнський покров та захист від усяких демонічних сил віддаю всіх тих, які слухають цю молитву, і себе, мою сім'ю, і всі їхні сім'ї, наших рідних, близьких та всіх, хто довів, за кого ми молимось, і я молюсь. Оберігай також наші доми, квартири, машини і все, що посідаємо. Стоїмо в храмі і нас охороняють мури Божої святині. Мати Божа, Цариця ангелів, оточи нас духовним оборонним муром і будь для нас нерушимою стіною. Будь благословенна, Пресвята Богородиця, бо перед тобою дрижать демони. Ясна зірниця, просвіти нашу темряву і визволи з сітей гріховних, могутня небесна цариця і володарко ангелів. Ти, що одержала від Бога посланництво і владу, щоб розчавити і стерти голову сатани, покірно просимо тебе, накажи ангельським гінцям, щоб прогнали демонів, знищили їх зухвальство і всюди руйнували їхню владу, скинули їх до пекла, бо ж хто яко Бог, о предобра і ласкава мати, будь завжди нашою розрадницею.
І руйнували підступи та дії жахливого ворога. Святі ангели і архангели, охороняйте нас, наші домівки, місце праці і все, що посідаємо. Чувайте над нами та моліться за нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитв нашу в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна, преславна та присна Діво Богородице, прийми молитви наші, донеси Сину Твоєму і Богу нашому, що спас для Тебе ради душі наші. Дякую вам усім. Нехай щастить, нехай Господь вам благословить, провадить і захистить від усіх небезпек для душі і тіла. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вітаю вас з першим днем Різдвяного посту. Бажаю вам, щоб це Різдво було веселе, як ніколи, як інші попередні не були такі веселі, тому що прийде перемога, бо з нами Бог. З Богом, добраніч.
Щиро дякуємо.